На рисунку зображено графік залежності шляху, який пройшов потяг, від часу, з якою швидкістю їхав потяг. Ми з тобою беремо на графіку, бачимо, що в нас є пряма від 0 і до 180 по шкалі відстані. В даному випадку нам треба взяти найкращу точку, ту точку, яку ми побачимо на оцій прямій, і яка розташовується десь, наприклад, посередині між квадратами. От є в нас 4 квадрати, і посередині між ними розташована наша точка на цій прямій. Ми цю точку кидаємо вниз до Т та вліво до відстані. І записуємо всі дані, які ми побачимо у дано. Бачимо з тобою, що наша відстань – це 180 км від даної точки, а от час визначити не так просто. Бачимо з тобою, що у нас є 0 та 2. Між ними, логічно, посередині має знаходитися одиниця. Тобто від 0 до одиниці є один кубик, від одиниці до двійки є один кубик. Тобто наступне число буде трійка, бо між ними знову один кубик. Тобто наш час буде мати 3 години. Необхідно знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. Тобто необхідно 180 км поділити на 3 години. І в нас з тобою вийде 60 км на годину. І ми це побачимо навіть з цього графіку. Якщо ми візьмемо одну годину, проведемо від неї вгору до нашої прямої, і від цієї точки тепер проведемо вліво, то ми можемо зрозуміти, що це швидше все буде 60. Чому? Від 180 до 0 посередині має знаходитися 90, тобто воно буде знаходитися тут. Що в нас далі може бути? Від 90 до 0 у нас посередині є дві точки, тобто, швидше за все, наша пряма ділиться на три однакових відрізки від 0 до 90. Швидше все, це 30 та 60. Тобто кожні півклітинки є 30 кілометрів. І в даному випадку від однієї години за одну годину він проїде 60 кілометрів. Це ми побачимо навіть з цього графіка залежності шляху від часу. Тепер ми з тобою запишемо відповідь, у якій вкажемо, що у нас швидкість дорівнює 60 км на годину.